Дехто вважає, що легенди народжуються лише в Італії чи Німеччині. Ferrari, Porsche, Lamborghini – це класика. Але на початку 2000-х у світовій автосцені з'явився абсолютно несподіваний гравець – Lexus. І він створив суперкар, який перевернув уявлення про японський автопром. Сьогодні ми поговоримо про Lexus LFA – машину, яка не принесла прибутків компанії, але стала іконою. Чому? Давайте розбиратись. Lexus у 90-х роках уже мав ім'я як виробник комфортних і надійних авто бізнес-класу. Їх LS400 змусив німців похвилюватись. Але всі знали, японці роблять розумні машини, а не ті, що пробуджують емоції. Саме тому в кінці 90-х у керівництві компанії виникає думка: а що, якщо ми доведемо світу, що Lexus здатний створити справжній суперкар? У той час світ вже бачив культові японські спорткари Toyota Supra, Mazda RX-7, Nissan Skyline GTR. Але це були радше машини для тюнінгу та вуличних перегонів. Lexus хотіли зовсім іншого. Автомобіль, який зможе стати в один ряд з Ferrari чи Aston Martin. Ключову роль тут зіграв Акіо Тойода, онук засновника компанії, який тоді ще не був президентом. Він фанатів від перегонів і вірив, що Lexus має створювати не лише люксові седани, а й машини, які говорять серцем. Саме він підштовхнув команду інженерів запустити секретний проект під кодом P280. Мета була божевільна – не зробити ще один японський спорткар, а створити суперкар світового рівня, який не поступався б Ferrari, а можливо навіть перевершував в деталях. Перші прототипи LFA з'явилися вже у 2003 році. Вони були зроблені з алюмінію. Машина вже тоді виглядала перспективно, але інженери відчували, якщо Lexus справді хоче створити легенду, треба робити щось радикальніше. І ось у 2005 році команда приймає рішення, яке перевернуло весь проєкт – відмовитися від алюмінію і зробити кузов повністю з вуглецевого волокна. Це рішення стало одночасно геніальним і катастрофічним. Геніальним, бо карбон був значно міцніший і легший. Катастрофічним, бо Toyota тоді не мала досвіду у виробництві карбонових шасі. Вони не могли просто замовити готові панелі, як це робив McLaren чи Porsche. Тому Lexus інвестував сотні мільйонів доларів у власні технології. Було побудовано окремий завод, оснащений спеціальними верстатами для плетіння вуглецевих ниток. Для Японії це стало проривом. Фактично, Lexus створив інфраструктуру, якою згодом користувалися інші моделі.
Але через це проєкт відтягувався з року в рік. На той момент Ferrari вже випускала 430-ту Scuderia, Lamborghini готувала Aventador, а японці все ще чаклували над прототипом. У 2007 році Lexus показав перший офіційний концепт LFA на токійському автосалоні. Він справив ефект бомби, але серійної машини досі не було. Ще 2 роки пішли на доведення деталей до розуму, і лише у 2010 році LFA нарешті вийшов у світ. Найбільш культова частина LFA – його двигун. Це 4,8-літровий V10, створений у співпраці з Yamaha. Але не просто Yamaha, а з їхнім підрозділом, який спеціалізується на музичних інструментах і акустиці. Чому саме V10? Ну, Lexus хотів поєднати баланс V8 і характер V12. V10 вийшов неймовірно компактним і легким, легшим, ніж деякі V6. Він видавав 560 кінських сил і розкручувався до 9000 оборотів на хвилину. Але найголовніше – це звук. Yamaha налаштувала вихлоп і резонатори так, щоб мотор звучав не як машина, а як музичний інструмент. І це вдалося. Звук LFA порівнювали з болідами Формули 1 початку 2000-х років. Ще один цікавий момент. Інженери поставили цифровий тахометр, бо стрілка фізично не встигала за тим, як швидко мотор розкручувався. Кожне натискання на педаль газу і оберти злітали миттєво. У 2010 році серійний Lexus LFA нарешті вийшов у світ. Вирішили обмежити випуск лише 500 екземплярами. Кожна машина збиралася вручну на спеціальному заводі Мотомачі в Японії. Ціна авто 375 тисяч доларів. Для Lexus це був нечуваний рівень. Але навіть за такі гроші компанія продавала авто в мінус. Причина – величезні витрати на розробку технологій і виробництво. Щоб уникнути перекупників, Lexus запровадив унікальну систему. Перші машини не продавалися, а здавалися в оренду на 2 роки. Лише після цього власники могли викупити їх повністю. Тобто ви не могли просто прийти і купити LFA. Lexus сам обирав, кому довірити машину. І насправді це зробило авто ще більш ексклюзивним. І, звичайно, всі 500 екземплярів розлетілися миттєво. Ще до виходу серійної версії LFA активно тестували на Нюрбургрінгу. Lexus виставляв прототипи у 24-годинній гонці. Машина не перемагала, але й головна місія була інша – довести надійність і витривалість.
LFA вигравала у класі sp8, а японські інженери отримали безцінні дані для налаштування шасі та двигуна. Цікаво, що сам Акіо Тойода, майбутній президент Toyota, особисто брав участь у тестах під псевдонімом Морізо. Таким чином, LFA стала не лише шоурумним суперкаром, а й реальною гоночною машиною, яка пройшла випробування 24-годинними марафонами. Коли LFA з'явилася, її сприйняли неоднозначно. Частина журналістів була у захваті. Це найкращий японський суперкар усіх часів. Інші казали, занадто дорого, занадто пізно. Але ті, хто сідав за кермо, відчували зовсім інше. LFA відрізнялася від Ferrari чи Lamborghini. Вона не намагалася бути агресивною. Це був витончений інструмент для водія. Джеремі Кларксон назвав її однією з найкращих машин у світі. Інші експерти писали, що LFA – це не просто автомобіль, це індивідуальний досвід. Попри критику у 2010-х роках, час усе розставив на свої місця. Сьогодні LFA на вторинному ринку коштує понад $1 мільйон. Це один з небагатьох культових автомобілів, чия цінність лише зростає. LFA залишила після себе більше, ніж просто 500 машин. По-перше, це були технології карбону. Lexus використав їх у майбутніх моделях і потім в інженерних проєктах Toyota. По-друге, двигун. Це був, мабуть, останній у світі атмосферний V10 такого рівня із таким звуком. По-третє, філософія. LFA довела, що Lexus може бути не лише про комфорт і бізнес, а й про емоції та пристрасть. Багато хто вважає, що без LFA Lexus ніколи не зміг би створити нові покоління спортивних авто, як, наприклад, LC 500. І навіть якщо наступника LFA поки немає, ця машина вже увійшла в історію. Якщо Ferrari створює машини, щоб вражати, а Porsche, щоб перемагати, то Lexus створив LFA, щоб залишити слід у серцях. Це був суперкар, який не мав стати масовим, але саме тому став легендою. LFA довів, навіть у світі, де панують італійці та німці, Японія здатна подарувати автомобіль, який ми будемо згадувати десятиліттями.
New definition of what's possible for an automobile. This is the pursuit.